Двоє суток от дронів я петляв. Одного, не, мабуть, аж зацепило, що він не міг. Де тільки не був, і в скважинах, і в хатках, <laughs> куди я тільки не забігав.
Ну, тобто він що, на тебе полював, от той дрон, чи що?
Да, да, до утра, от ночі там один був, це в перву ніч, де ми були там в якомусь селі, коли нас евакуювали, і потім він за, над нами як завис. Ну, а там такі будівлі були, ну якось не, розну... не роз- руйновані. Ну, якось уже в хату ломиться було. Там ти йдеш по дворі, чиїсь детські вещи висять. Тобто я розумію, що пластикове вікно даже стоїть на провітрювання і висять детські вещи. Я розумію, що зараз я розіб'ю вікно, забіжу в хату, там, а вдруг там дитина. Тобто перелякати її, ну, не получалось, чисто таке запригали в підвали. Там може десь банку компота я відкрив. <laughs>